Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 15 хвилин тому схопили можливих спільників, які хотіли взяти в полон родичів генерала Залужного. Бандити займалися ракетирством у Коростишеві, що на Житомирщині. Співробітники Служби безпеки України викрили банду рекетирів, яка викрадала людей і вибивала з них гроші. Від дій зловмисників постраждали понад 30 сімей, зокрема й військовослужбовців, якому вони погрожували вбивством вагітної дружини. Серед членів банди був депутат Коростишевської міської ради, котрий раніше був заступником мера міста. Його затримано. Подробиці розкрили в СБУ у Коростишеві. Житомирської області людей тероризувала банда ракетирів, які вимагали у місцевих жителів гроші під вигаданим приводами. Тих, хто відмовлявся платити, зловмисники викрадали та вивозили до спеціально облаштованих катівень, де у буквальному сенсі вибивали з людей данину. Правоохоронці встановили понад 30 сімей, які постраждали від рук рекетирів. Серед потерпілих був військовослужбовець ЗСУ. Його вагітну дружину фігурантам погрожували покалічити, а потім вбити, якщо воїн не передасть їм 190 тисяч гривень, розповіли в СБУ. Наразі встановлена причетність до діяльності кримінального угрупування діючого депутата міськради, який раніше обіймав посаду віце-мера міста. За даними слідства, він разом з іншими учасниками банди викрадав місцевих жителів та вибивав з них гроші. Встановлено, що після численних тортур над своїми жертвами фігурант змушував їх приносити відкупні до приміщення міськради. Крім того, посилаючись на власні зв'язки у різних держустановах, він застерігав потерпілих від звернень до правоохоронних органів. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність депутата і затримали його, зазначили у службі. Як уточнили у офісі генерального прокурора України, одним із епізодів, які нині інкримінують депутату, є викрадення і позбавлення волі двох людей. За даними слідства, протиправні дії депутат вчинив у 2018 році разом з учасником злочинної організації. Вони безпідставно звинуватили двох місцевих жителів у злочині, вивезли їх у багажнику автомобіля до захопленого кар'єру, наказали роздягнутися, побили та змусили визнати вину. Після цього погрожували батькам потерпілих та вимагали сплатити відкуп. А він становив 2000 доларів США, зазначили в ОГПУ. Наразі вирішується питання щодо запобіжного заходу для затриманого депутата. Йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частина 2 стаття 146, незаконне позбавлення волі за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалося заподіянням їх фізичних страждань. Частина 2 стаття 189, вимагання вчинене повторно та за попередньою змовою групою осіб з погрозою насильства над близькими родичами потерпілого, обмеження їх прав і свобод. Покарання за ці злочини може сягати до 7 років позбавлення волі. Спільників затриманого посадовця правоохоронці затримували ще у вересні-жовтні цього року. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.